Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні пропоную вам огляд будиночка в ес ем те Ромодан.
А перед переглядом прошу вас підтримати канал, поставити лайк або вподобайку, підписатися та натиснути на дзвіночок.
Ромодан знаходиться в Полтавській області Миргородського району.
Відстань до міста Миргород становить двадцять п'ять кілометрів.
Ось який опис надає власник. Продам будинок ес ем те Ромодан Миргородського району, загальною площею шістдесят квадратних метрів, жилою тридцять п'ять і сім. В домі є душ, санвузол, опалення пічне та централізоване. Проведений газ. У дворі погріб, сарай. Земельна ділянка складає чотирнадцять соток. Інфраструктура до п'ятисот метрів, аптека, лікарня, поліклініка, дитячий садок, ринок, відділення пошти, залізнична станція, школа, магазин, кіоск. Всі питання по телефону, торг.
Ціна одинадцять тисяч п'ятсот доларів. Посилання на цей будинок буде в коментарях, тож переходьте за посиланням, аби дізнатися контакти власника для уточнення інформації. На цьому все. Дякую за перегляд, гарної покупки та мирного неба над головою. До наступного огляду.